Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». У студії Костянтин Крупський. Будемо обговорювати життя кандидата після виборів. В студії буде Тетяна Монтян. За мить. Дочекайтеся. Добрий день. В студії адвокат Тетяна Монтян.
Добрий день.
І до ефіру ми поговорили про те, як змінилося чи не змінилося життя кандидата після виборів. І Тетяна сказала про те, що життя не змінилося, воно залишилося таке саме, живу в судах і тюрмах.
Да, як завжди.
Так, добре. А ви в черговий раз, на жаль, програли вибори.
Ну, це закономірно, тому що з такими ресурсами, які я маю, я вважаю, це ще й досить непогано.
А якщо проаналізувати поразку, будуть, ну, буде там наступна спроба взяти участь у виборі?
Ну, ми розвиваємося потихесеньку, тобто не можна от прямо отак от відразу взяти і досягти якихось результатів. Інституції з нуля будуються дуже довго, нудно і важко. Тобто, якщо ти не йдеш під якусь вже готову партію, тобі відразу не дали багато мільйонів, то, зрозуміло, нічого особливого у тебе з перших спроб не вийде. І навіть якщо люди вкладають великі мільйони, як, наприклад, пан Думчев, теж не факт, що щось там вийде.
А ви з дванадцятого року намагаєтесь взяти участь у виборах. У вас було п'яте місце, потім...
Да. Ні, у мене було дев'ять відсотків, було двадцять відсотків, в різних районах було по-різному. Зараз на мера за мене проголосувало один і сім, тобто більше п'ятнадцяти тисяч киян.
Угу.
Це з тих, хто не полінувався піти на ці вибори. Всім відомо, що явка була дуже низька, і значно більше половини тих, хто таки прийшов до виборчих дільниць, голосували за гроші, гречку і приходили з номерочком на папірці, щоб, бува, не переплутати. І значно менше половини з тих, хто таки дійшов до урн, робили це безплатно, тобто за власними переконаннями.
А,
Зрозуміло, що з такої кількості виборців це достатньо непоганий результат.
а це, ну, звинувачення, так, говорячи мовою суддів, там, прокурорів і адвокатів?
Звинувачення на чию, вибачте, адресу?
Ну, ви говорите про те, що люди голосували за гречку. Це...
Я їх абсолютно в цьому не звинувачую, тому що це старі люди, які абсолютно не розбираються в політиці, дуже далекі від якихось там політичних програм і так далі. Ну, як то кажуть, коли вам буде вісімдесят років, ви подивитеся, чи багато ви будете розуміти в оточуючій дійсності. Зрозуміло, що це просто люди, які голосують з вдячності до тих, хто доніс до них хоч які, якісь там гроші, чи якусь там гречку, чи якісь там ще інші продуктові набори. Вони взагалі вже з огляду на свій вік Не розуміють, що відбувається, що таке місцеві ради, як там і що. Вони знають тільки кандидата та його представників, які зробили їм добре тут і зараз. І тільки незначна кількість людей не наплювали на ці місцеві вибори і прийшли, проголосували там за якусь там політичну силу чи за якогось кандидата.
Мгм. Ви говорите про ресурс. Якщо б у вас був би такий ресурс, ви б м, стали мером е, Києва, так? Тобто ви так...
Ну, якщо б у мене був такий ресурс, як у Думчева, а кажуть, що він вкинув тільки у візуальну рекламу тридцять мільйонів доларів і ще десять мільйонів доларів витратив на прямий підкуп, то зрозуміло, що за сорок мільйонів доларів, о, ким би я тільки не стала. Я б, звичайно, не розвішувала бігборди по всіх перехрестях. Я б надрукувала нормальну агітацію і найняла б людей, які дійшли б до кожного мешканця і пояснили, що я хочу зробити. І все-таки суттєва кількість людей, швидше за все, повірила б в те, що я хочу це зробити і можу це зробити, бо в мене є достатній досвід. А так люди просто в більшості своїй навіть не підозрювали про моє існування, і тим більше про те, що у нас є партія «Спільна дія», що я балотуюсь від неї. Насправді багато моїх знайомих, які випадково забігли на дільницю, казали: ой, Таня, ти балотуєшся, я тебе побачив у списку, побачив твою партію і проголосував. Я можу собі уявити, скільки навіть серед моїх знайомих навіть не знали, що я збираюсь на ці вибори, тому що візуальної реклами не було взагалі. Газет у нас було обмаль, ну фактично лише на третину Києва. От, і люди просто не цікавилися, вони так втомилися від безкінечних Корбанів, Гусовських, Думчевих і так далі, що вони взагалі не звертали на все це увагу, це проходило повз них як білий шум.
Мгм. А тридцять або сорок мільйонів е, доларів, ну така велика сума, яку б могли б там витратити, наприклад, там, на підтримку там, бійців АТО, на закупівлю там зимової якоїсь там е, форми. А люди вкладають гроші в рекламу і не проходять, так, здається? Тобто це гроші на вітер?
Ну, знаєте, насправді, от ситуація з підтримкою бійців АТО дуже двійчаста. В принципі, всі розуміють, що вкладаючи в армію приватні кошти, вони сприяють дерибану військових бюджетів, яким займається Міністерство оборони і взагалі вище керівництво держави. А з іншого боку, важко не допомагати, якщо там служать твої друзі, родичі, близькі люди. І тому людей фактично поставили на розтяжку, поставили їм виделку. Своїм ти не можеш не допомагати, і знаючи, що ти допомагаєш, ти дозволяєш грабувати країну надалі, і дерибанщики ще більше нахабніють.
І тому все-таки краще вкласти в зміну ситуації в країні, щоб вона стала такою, щоб не було потреби приватними коштами підтримувати армію, щоб це робилося з бюджету, щоб не сиділи при владі дерибанщики, які якраз роблять все, щоб наша армія завжди залишалася голою та босою.
А мені здається, ви як людина займаєтесь своєю справою, так?
Звичайно.
Ви адвокат, а от політична діяльність для мене це, ну, вже не дуже ваша справа.
Да.
Вам так не...
Ну, розумієте, якщо б я могла облишити свою основну роботу і займатися тільки політикою, зрозуміло, я б досягла значно більшого. Але, вибачте, хто мене в цей час буде утримувати? Політика, звичайно, це така сама специфічна професійна діяльність, але займатися нею можна тільки тоді, коли хтось тебе утримує. Як кажуть мої діти, почекай, поки ми станемо заробляти мільйони, тоді ти можеш облишити там життя в судах та тюрмах і займатися тільки політикою.
Ну, навіть якщо б кожна ваша дитина заробляла на рік по мільйону, це було б вже чотири мільйони, так?
Ну, почекаємо, поки вони почнуть заробляти такі кошти. В принципі, мої старші вже утримують сім'ю. І вистачає на їжу, на квартплату, а далі, я сподіваюся, буде більше.
А далі ми будемо говорити про передвиборчу кампанію Тетяни Монтян, що вона пропонувала і чому за неї проголосували кияни. Ви говорили про те, що проголосувала а, скільки?
п'ятнадцять з чимось тисяч. п'ятнадцять тисяч вісімдесят чотири людини проголосували за мене як за кандидата в мери. І біля тринадцяти тисяч киян проголосували за список партії «Спільна дія».
Ось, за мить про це і поговоримо. А де змогли прочитати, ну, нехай шістнадцять тисяч киян, вашу передвиборчу кампанію, повірили, що це реально, що це не просто обіцянки і просто там набір слів, а це справжня передвиборча програма.
Ну, люди все-таки мене знають по соцмережах. Фейсбук, ВКонтакт, там, Однокласники, Ютуб, багато моїх відео. Тобто ті, хто товаришують з інтернетом, ті, хто звикли самі шукати інформацію, могли не чекати, поки до них прийде додому бігборд та газетка, і могли ознайомитися з нашою програмою, моєю програмою кандидата в мери і з програмою нашої партії «Спільна дія» безпосередньо в інтернеті. Було достатньо ресурсів, де все це публікувалося. Особливо настирливі могли абсолютно спокійно поспілкуватися зі мною в коментарях В соцмережах, в приваті я ніколи нікому не відмовляю у відповідях на актуальні питання. Ну, а зрозуміло, ті, хто не доходить до соцмереж, не займається і не цікавиться, їм не було звідки про мене дізнатись, тому що на ефірне телебачення мене ніхто, звичайно, не пускав, в центральних газетах про мене нічого не писали, і тому, ну, звідки люди взагалі можуть дізнатись про моє існування? Проплачувати ефіри там у Шустерів, Кулікових у мене і близько немає таких грошей. Якщо б у мене були гроші хоч на один ефір у Шустера, я б, звичайно, витратила їх зі значно більшою користю.
А ви пропонували у своїй передвиборчій кампанії схему чиновникам таку. Вони взимку їздять на роботу на метро, так здається, а влітку на велосипеді.
<laughs>
Ну і, звичайно, наші кореспонденти підгледіли, що самі ви приїхали до нас на ефір на автомобілі.
Ну, безумовно, я нікуди не встигну просто, якщо я не буду їздити на автомобілі. Крім того, в Києві взагалі немає велодоріжок. І я б навіть їздила у суди, принаймні на лівому березі, на велосипеді, але проблема в тому, що поки я буду в суді, мій велосипед банально скомуніздять. Немає у нас велоінфраструктури. Я, наприклад, коли їздила в гості до Відня, я з велосипеда не злізала, тому що їх там не крадуть і там прекрасна велосипедна інфраструктура. Правда, стара жінка, у якої я жила, сказала: у, у нас тут було все погано в порівнянні, наприклад, з Копенгагеном. У нас почало це розвиватися тільки в сімдесятих роках, коли в Копенгагені все вже було зроблено для велосипедистів по повній програмі. Я активно приймаю участь також в усіх акціях велосипедного лоббі.
Але як,
Я дуже не проти їздити, хоч цілодобово на велосипедах, але зараз це просто технічно неможливо. Просто вб'ють.
а як тоді про, запропонувати чиновникам і як з цього зробити передвиборну кампанію, запропонувати їм? Ви беріть і їздіть на метро і на велосипеді.
Так від чиновників залежить зробити велодоріжки. Вибачте, у нас є автодор.
А, тобто сідайте на велосипеди і відчуєте це, так?
У нас, відчуйте, як їздять на велосипедах люди без велодоріжок.
Угу.
Тому що те, що зробили під виглядом велодоріжок навіть у нас на Харківському Позняках-Осокорках, це, вибачте, порнографія, не велодоріжки. Тому що вздовж проспекту Бажана їздити, звичайно, можна. А як їздити в інші місця? Як перетнути міст Патона, чи Південний міст, чи міст Кирпи, чи тим більше Московський мост на велосипеді? На це здатні тільки самогубці, тому що, ну, дійсно страшно. Я інколи їжджу по мостах на велосипеді, я думаю, боже, Коли мене зіб'ють, зараз чи через кілька секунд? Якщо б була інфраструктура, якщо б чиновники про це дбали, звичайно, значно більше людей їздили б на велосипедах. Наприклад, в європейських столицях на велосипедах їздять всі. Від п'ятирічних дітей до вісімдесятирічних дідусів, бабусь. І прекрасно почуваються.
Ну, е, кажуть про те, що навіть мер Лондона він їздить на, на велосипеді.
Безумовно, чому ні? Якщо йому недалеко, то чому ні? Якщо б були парковки, було б де поставити хоча б велосипед, щоб його не вкрали, я б їздила навіть на правий берег. Але я точно знаю, що я вийду і свого велосипеда не знайду. Тому що постійно всюди оголошення «вкрали велосипед».
А, про те, що у вас не, немає публікацій у газетах, не пускають на телебачення. Тобто реально не пускають, тобто там перепони так, так, такі є.
Ну, звичайно, ну це ж зрозуміло, що для того, щоб потрапити в ефір рейтингового каналу, за це треба заплатити. Я думаю, це ні для кого не є новиною. Для того, щоб про тебе зробили якусь публікацію, ти теж маєш це проплатити. Або бути в якихось зв'язках з власником цього видання. Тому що навіщо їм піарити мене безплатно, якщо вони можуть цей час пропіарити когось за гроші?
Угу. Ну, є, мабуть, такі герої, про яких пишуть, і вони за це не сплачують.
Ну, інколи про мене пишуть.
Ну, на...
Я дуже посміялася з того приводу, що буквально за кілька днів до виборів газета «Сьогодні» зробила репортаж, що сусіди думають про кандидатів в мери. Ну, на щастя, про мене сусіди нічого поганого не думають, і там кілька рядків мені таки присвятили. Я сподіваюся, завдяки цьому хоч якась кількість людей дізналася про те, що я балотуюся. Але це було один раз за всю передвиборчу кампанію. Ну і крім того, наші журналісти надають перевагу якимось смаженим темам. Їм не дуже цікаво те, про що я кажу, про інвентаризацію міського майна, про реєстри, кадастри, про алгоритми ухвалення легітимних колективних рішень, про проблематику створення О С Б Б. Тобто це мало кого, на жаль, цікавить. У нас цікавить, хто з ким спить, жовта преса, хто кому натовк пику. Будь ласка, всі, кому не ліньки, надрукували побиту пику Мірошниченка. Мільйон переглядів. Всім так цікаво. Ну, якщо б хтось цікавився просто от таким чином, тим, чим я займаюся, у нас вже давно була б вже зовсім інша країна. Якщо б той час, який люди присвячують обсмоктуванню пліток про те, а хто з ким спить і хто кого побив, і цей час вони присвятили вивченню хоча б азів цивільного права і своїх власних майнових та немайнових прав, то, зрозуміло, наша країна була б зовсім іншою. Але, на жаль, люди люблять хліб та видовище і зовсім не люблять вчитись.
ну, тоді наступна частина нашої програми буде жовтою. Дочекайтеся.
Недаремно ж редактори працювали і знайшли декілька фотографій про те, що ви ведете боротьбу і в прямому, і в переносному сенсі цього слова.
Да.
І не тільки велосипед є, ну, вашим там супутником життя, а ви і, ну, боротьба – це спортивна боротьба, це також, так?
Ну, безумовно.
А чому не...
Дзюдо, фріфайт, да.
А чому не, ну, там, художня гімнастика, ну, якісь такі... Ем, музичні.
Ну, слуху у мене немає. От. Ну, яка з мене художня гімнастка? Ну, подивіться на мене. Ну, не моє. Мені більше подобаються мордобої, бійки, боротьба. Ну, це мене краще вдається. Ну, бачите, я дуже мріяла, що у мене буде дівчинка, але у мене чотири сини. І зрозуміла, що мені доводиться своїм власним прикладом показувати їм, як треба боротися, протистояти труднощам. Так що нічого дивного.
А в, в родині ви як мама, тоді, коли сини були в школі, ще на них можна було впливати, ви були, ну, така залізна леді, так?
Угу. Ну, що вам сказати, як я на них повпливаю, якщо старші з дванадцяти років вбивали в спарингах дорослих мужиків? Ну, як я на них повпливаю? Зараз це дві стокілограмові туші, впливати на яких можна виключно інтелектом та логікою. Ну, що я з ними зроблю, коли вони фактично вже там до підліткового віку були сильніші, ніж я?
Але все ж таки, ну і мистецтво, література, ви також до цього долучаєтесь, так?
Література, да, оце єдиний вид мистецтва, в якому я таки розуміюсь, це все-таки література, це перекладацька діяльність, я пишу статті, есе і так далі. Тобто слово моя та єдина зброя. На жаль, у мене немає слуху, я мало що розумію там в якомусь там високому мистецтві малювання, але от слово, книги, да, це моє.
А з Капрановим ви познайомилися як з письменником?
Ой, ми дуже давно знайомі з Капрановими, ще в дуже-дуже-дуже далекі часи, ще на початку двохтисячних.
Ви берете участь в яких акціях, так?
Я їх, по-моєму, притягнула також до участі в політиці. Вони були спостерігачами у себе на батьківщині, десь там в Очаківському районі ще під час виборів дві тисячі четвертого року. Тобто я з ними знайома з незапам'ятних часів.
І повертаючись від жовтого кольору до, мабуть, такого чорного кольору, у нас політичні репресії почалися, на вашу думку.
Та вони у нас ніколи не припинялися.
Тобто арешт Корбана – це політ...
Ой, я вас прошу, це розборки всередині олігархату, це ніякі не політичні репресії, І, звичайно, Корбан постраждав приблизно так само, як і всі інші. Тобто, якщо б не було Корбана, його б треба було б вигадати. Те, що продемонстрували адвокати, як вони принизили і розірвали на шматки прокуратуру, у нас відбувається абсолютно по всіх справах. Просто кінокомедію з Корбаном та обранням йому запобіжного заходу транслювали в прямому ефірі. А те саме робиться у нас по абсолютно всіх інших справах, але це нікого не цікавить. Ну, кому можуть бути цікаві звичайні собі політв'язні, коли є такий прекрасний Корбан, є на кого подивитись. А це все коїться так само по всіх інших справах. Такої кількості політв'язнів, як сидить зараз, я не пам'ятаю навіть наймрачніші часи Кучми. І такого безпреділа прокурорського, міліцейського, суддівського теж ніколи раніше не було.
Тетяна... З нами сьогодні була Тетяна Монтян, це адвокат. Говорили і про політику, і про е, депутатство, і про е, намагання стати мером Києва, і про особисте життя. І дякую вам.
Дякую вам.
Якщо вам цікаві інші теми, ви зможете заходити на наш сайт соцкраїна крапка ком, залишати назву цієї теми, ми її будемо обговорювати. Так само ви бачите на екрані е, телефон, це для рекламодавців. Це була програма «Відкрита студія». У студії був Костянтин Крупський. Зустрінемось.